Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про слова, які бувають довгі та короткі. Щоб визначити, яке коротке слово, а яке довге, треба розділити його на частини та проплескати в долоні. Хліб, паляниця. Малята, яке слово ви промовили довше, а яке коротше? Піца, печиво, торт, бублик. Чим більше звуків у слові, тим воно довше, а чим менше – коротше. Короткі слова ми позначаємо короткою рисочкою, а довгі слова – довгою рисочкою. Придумайте свої слова, довгі та короткі. Малята, а чи знаєте ви слова, які нічого не позначають, але допомагають поєднувати слова між собою? Це слова-помічники в, на, під, біля, над, за. Наш друг єнот поможе нам знайти слова-помічники. Єнот в дуплі, під ящиком, над ящиком, біля ящика, перед ящиком, під столом. Назвіть самостійно, де знаходиться м'ячик. М'ячик.
Правильно, малята, молодці.
Давайте пригадаємо, які бувають слова. Що треба зробити, щоб впізнати довге чи коротке слово? Які бувають слова-помічники? Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!